Тоді все-таки нам не дали цей ПДЧ, план дій щодо членства, але дивно записали в, що там була, декларація саміта, що Україна і Грузія будуть членами НАТО. Да? І нам тоді так і пояснили, що, мовляв, коли ви будете готові, ну то, будь ласка.
Так, як
Натівська позиція також є дуже цікавою, і вона є неоднозначною. Натівці сьогодні кажуть, у вас фактично є ПДЧ. Вони кажуть. Тобто ви просто доведіть, що ви йдете до НАТО, і ми будемо робити якісь речі.
Угу.
Але вони кажуть, ні, ми будемо це розглядати як довготривалий процес, і щоб ми переконалися, що це прагне вся Україна.
У нас не ПДЧ, а у нас
У нас зараз є річна національна програма.
програма.
Вона вже четверта програма буде, очевидно, в цьому році. І перед цим були річні цільові програми Україна-НАТО десь 7 років. Це було. Тобто, фактично, це в якійсь мірі ПДЧ. Тобто зараз можна на цьому не зациклюватись. Я думаю, що ми маємо програми, відповідно яких ми змінюємо суспільство, змінюємо певний регламент в Збройних силах, яке це нам дає можливість теоретично набувати членство в НАТО. Але це вже рішення більше політичне рішення і за нашими партнерами в НАТО, і за Україною, і в рамках тієї ситуації, яка складається.